Доброго дня, діти! Знов до нас завітала чарівна осінь і принесла нам букет гарних осінніх квітів.
Вже стає прохолодніше, вітер зриває листячко з дерев, але я продовжую радувати своїм різнобарв'ям та своїми квіточками. А які ви знаєте осінні квіти? Зараз я пропоную роздивитися та помилуватися осіннім різнобарв'ям квітів.
Діти, давайте розглянемо, які осінні квіти квітнуть зараз. Як гарно квіти восени цвітуть, мов зблиснув промінь сонця у тумані. Вони краплини радості несуть, радіють світлу, бо воно останнє. Хоч бджоли вже до них не прилетять, і метелики барвисті не побачать, але вони, мов райдуги, горять, за них вночі холодні роси плачуть. Вони не мріють дочекатися весни, щасливі, що з морозом розминулись, як гарно квіти квітнуть восени, неначе доля врешті усміхнулась. А тепер поближче розглянемо квіти. Айстри. Опівночі айстри в саду розцвіли, умились росою, вінки одягли і стали рожевого ранку чекать, а в райдугу барвів життя обирать. Жоржини. Жоржини квіти веселі, сміються сонечку ввись, хороше біля оселі, тож вийди на них подивись. Гладіолус. Гладіолус чар казковий, гордо пишний принц квітковий, серед клумби в зріст подвівся, буйним цвітом загордився. Нічна красуня. Нічна красуня вдень дріма і тільки в надвечір'я розкрива свої прикраси, квіти чарівні. Вони горять, мов каганці, до ранку стоячи в красі. Хризантеми. Осіння неповторність хризантеми своїм чарівним цвітом полонить. Це осені квіткова королева, кого завгодно зачарує вмить. Гортензія. Цвіте гортензія, яке розкішне слово, мов китиці розкішні на кущах. Вони розквітли зараз по садах, рожево, біло, синьо, фіалково. Флокси. І знову флокси зацвітають, красу несуть довкола, самі з собою розмовляють. Було їм веселіше, а стало щось ніяк, чогось не вистачає, чи сонця, чи тепла. Петунія. Цвіла петунія на клумбі біля парку, неначе небо, що розквітло без стебла. Очима синіми дивилася на хмарку, прощальним поглядом пташину провела. Морозко. Від холоду все зблідне, заніміє, лише морозко, квіти до зими.
Чорнобривці. Незрівняні мої чорнобривці, найчарівніші квіти мої, ви окраса садів чорнобривці, ніжні квіти моєї землі. А зараз пропоную ще раз повторити назви квітів, які ми сьогодні побачили. Айстри, жоржини, гладіолуси, нічна красуня, хризантеми, гортензії, флокси, петунії, морозко та чорнобривці. Осінні квіти радують око буйством фарб. Більшість квітів цвітуть весь вересень і жовтень, а деякі тримаються навіть до перших заморозків. А вашим домашнім завданням сьогодні буде намалювати осінні квіти. А ще можна сфотографуватись з квітами, які ростуть на ваших квітниках біля будинку. Бажаю вам успіхів та до нових зустрічей!